Доброго дня, любі малята! Чоловіча вишиванка – це значно більше, ніж просто предмет одягу. Це символ нескореності українського духу, втілення мужності та гідності, що передається від покоління до покоління. Кожен елемент чоловічої вишиванки несе глибокий сенс. Від кольору ниток до найменшого елементу орнаменту. Все має своє значення та енергетику. Чоловічу вишиванку переважно прикрашали геометричними візерунками, хрестами, ромбами, квадратами, трикутниками. Більшість символів означали захист, силу, чоловіче начало. Послухайте вірш. Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка. В ній душі наснага, материнська ласка. Пропоную сьогодні прикрасити чоловічу вишиванку. Для роботи нам знадобиться контур чоловічої вишиванки з картону, серветка з орнаментом, ножиці, клей, пензлик та серветка. Спочатку візьмемо серветку, знімемо верхній шар, так, і тепер виріжемо квадратик. Ось так. Так, ось так. Так, і ось таких квадратиків ми виріжемо ще два, а потім розріжемо один квадратик на чотири частини. Так, ось що в нас вийшло. Так, ось такі гарні трикутнички вийшли. А ще ми виріжемо прикрасу для комірця та для рукавів прикраси. Ну що ж, будемо оздоблювати нашу вишиванку. Так, змастимо клеєм, комірець прикладемо ось так та будемо примазувати. Тепер ми будемо оздоблювати передню частину нашої вишиванки. Один квадратик приклеїмо. Так, ось. Так.
Тепер з боків ми приклеїмо всі чотири трикутничка. А тепер ми будемо оздоблювати наші рукави. Подивіться, яка чудова чоловіча вишиванка в мене вийшла. Спробуйте і ви прикрасити свою вишиванку за своїм смаком, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!